Взаємодія солей з металами. Умова реакції: активніші метали будуть витискувати менш активні із солей. Розглянемо взаємодію міді з цинк-сульфатом і взаємодію цинку з купрум-сульфатом. Питання, яка реакція буде відбуватися? Щоб з'ясувати, яка реакція буде відбуватися, необхідно визначити, який із металів, мідь чи цинк, буде активнішим. Для цього потрібно встановити їх взаємне розташування в ряду активності. Оскільки із ряду активності видно, що оскільки цинк знаходиться лівіше в ряду активності, він буде активніший за мідь, яка знаходиться правіше від нього. Із сказаного виходить, що реакція взаємодії міді з цинк-сульфатом не буде відбуватися. Із розташування металів ряду активності видно, що цинк активніший за мідь, тому зможе витиснути мідь із солі. Внаслідок реакції утвориться нова сіль, в даному випадку цинк-сульфат, і новий метал – це мідь. Реакція відноситься до реакції заміщення.